В цій грі важливий командний дух, уміння блискавично орієнтуватись, яку дати відповідь на те чи інше питання. В таку команду вибирають ерудованих, кмітливих, адже гра, в яку грають ці діти, що, де, коли.
Ми команда юніори. Ми приїхали з гарного села Загвіздя з Івано-Франківської області. Ми дуже раді, що цього року знов проводиться цей конкурс. Ми того року брали участь і нам дуже сподобалось. Ми хочемо тут знайти нових друзів, дізнатися щось нове і сподіваємося на перемогу.
Ми представляємо Тисменицьку загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. Назва нашої команди «Науковий вибух». В цій команді зібрані учні 9-10 класів. На мою думку, це гордість школи, це одні з найкращих учнів школи. Це учні, які беруть активну участь в громадському житті школи. Це переможці районних та обласних олімпіад. Конкурс, який проводить фонд Юрія Дерев'янка «Що де коли». Відповідно, тут цінується кмітливість, швидкість думки і розумовий, такий треба мати певний багаж.
Це перший етап гри районний. Команда-переможець братиме участь в обласних іграх, де зберуться команди, що вибороли першість на ось таких районних іграх.
Ми спільно з Юрієм Богдановичем Дерев'янко, спільно з його фондом, а також спільно з громадською організацією «Воля» започаткували минулого року турніри в Івано-Франківській області, які проводяться в кожному районі, і ми в районі визначаємо одну із найрозумніших команд в такій інтелектуальній грі. Переможець сьогоднішньої гри буде запрошений взяти участь у фіналі області з нашої гри у 25 квітня в місті Івано-Франківськ. Що стосується даної гри, то ми визначаємо безпосередньо одну із найерудованіших команд, яка проявить знання, які здобула в школі, а також вміння логічно мислити та відповідати на цікаві запитання нашої вікторини. Ми безпосередньо першій, другій та третій команді, яка сьогодні переможе, ми даруємо підручники. Це цікаві ілюстровані енциклопедії, які дадуть змогу підготуватися навіть їм до наступних ігор, які ми будемо проводити в подальшому. Це є систематичний турнір, який проводиться кожного року. З часом ми будемо його більш систематичніше проводити, на кожних півроку. Це все буде в подальшому. Також за підтримки Володимира Грабовецького будуть здійснюватися фінансування дороги для команд, які будуть брати участь у фіналі області. Також там ми будемо проводити це на одній із баз Івано-Франківська, це буде або відпочинковий комплекс. На даний момент ми ведемо переговори, щоб це відбувалося на спонсорських основах, і ми залучаємо інших спонсорів, не тільки народного депутата України, а інших спонсорів, які хочуть долучитися до цієї гри.
Ця гра для ерудитів, для тих, хто допитливий, хто кожен день відкриває для себе щось нове, поповнює скарбничку знань.